Шановні колеги, ми вже півгодини розглядаємо звернення. Наполягає ще депутат Савін. Прошу оперативно, коротко, щоб ми розглянули головне питання.
Добрый день, уважаемые коллеги. Э, Из выступления Александра Романовича Радузского, секретаря міської ради, я узнал, что, Сергей Олегович, вы э, планируете призначить на посаду директора, директора дирекции парков э, Бондаренко Николая Петровича. Уже призначили. Э, То я хотел бы, ну, скажем так, высказать свое мнение как депутата міської ради, так как по своим посадовым обов'язкам являюсь э, куратором э, коммунального предприятия «Институт развития города», э, в котором Бондаренко Николай Петрович э, был директором. Сколько, Николай Петрович, были? Год, да, чуть более. И вот хочу сообщить э, моим коллегам, что в период работы на посаде коммунального, директора коммунального предприятия, на мое мнение, Николай Петрович зарекомендовался, ну, мягко говоря, не очень эффективным руководителем. Э, Если сессия поручит мне, я дам э, экономический анализ работы этого руководителя. Хочу обратиться лично к вам, Николай Петрович. Вы при увольнении с должности, скажем так, по окончанию контракта, э, будучи руководителем этого предприятия, и в связи с тем, что в результате вашей хозяйственной деятельности предприятие не смогло вовремя рассчитаться с вами по э, оплате вашей э, работы, ну, как директора предприятия, по итогу трех месяцев умудрились подать в суд на коммунальное предприятие, которым вы руководили, взыскать с коммунального предприятия около двадцати тысяч гривен за несвоевременный расчет вами, как директора. Эти деньги э, по решению исполнительной службы были сняты с э, счетов предприятия, когда оно получало деньги на ремонт школ, на ремонт э, крыш э, наших, э, скажем так, освітних закладів. То есть у вас тогда, э, скажем так, абсолютно не было никаких э, сомнений в том, что вам предприятие задолжало вот эти все штрафные станции. Сейчас вы планируете возглавить более крупное предприятие, коммунальное предприятие дирекции парков, Сергей Олегович. Я вам э, сообщаю, как директор департамента, что я обязательно дам туда эту информацию. Вы знаете, что открыто криминальное провадження по итогам работы нашего ведомого керівника. Там, где работы проводились э, силами коммунального предприятия, выделялись деньги Черкасской міськой радой на программы по э, сканированию планшетов, по установлению э, соответствующих программ. А потом все деньги переводились непонятным приватным предприемцам. Да, Николай Петрович, вы же знаете, я знаю, что вы на допыты, мабуть, ходили. То, э, Сергей Олегович, я действительно разделяю э, обурение Александра Романовича, что, во-первых, такой, э, ну, буквально, чем была вызвана эта спешка, я не понимаю, по призначению этого э, руководителя, то, во всяком случае, я не знаю, давал ли погодження профильный департамент, то я, э, скажем так, услышав эту информацию, обязательно проинформирую своих коллег-депутатов. А вам, Николай Петрович, ну просто я считаю, что все-таки не место возглавлять коммунальное предприятие, тем более в ранге директора. Потому что те долги, я еще раз, такой факт.
Как можно было, как можно было брать материальную допомогу у тех предприятий, которые выигрывали тендера, э, десятками тысяч гривен, которые по итогу вашего звільнення подали все в суд на наше коммунальное предприятие. Такое как предприятие «Рисал», вы знаете, да? Около сорока тысяч взыскалось с нашего предприятия. Непонятно, с каких причин вам давали эти материальные допомоги. Это все есть по банковским выпискам и так далее.
Так это надо у Ильченко спитати.
Ну, я не знаю, кто там директор или засновник, я просто довожу до ведома своих коллег. И, Николай Петрович, я бы все-таки постыдился бы вам возглавлять следующее коммунальное предприятие, потому что долг, совокупный долг сейчас нашего коммунального предприятия Институт розвитку, у вас фонд заработной платы этого предприятия был около более семидесяти тысяч гривен. Вдумайтесь, семьдесят тысяч гривен. Понятно, понятно, что была необходимость залучать деньги, скажем так, я не, не понимаю, в каком форме. А сейчас вы планируете возглавлять, то я бы просто хотел, Олег Сергеевич, зафиксировать, Александр Романович, к вам обращаюсь, зафиксировать э, платежный баланс у нас коммунального предприятия дирекция парков, чтобы не получилось, что через три-четыре месяца мы получим э, борговые, скажем так, ямы, которые у нас сейчас э, нараховываются в коммунальном предприятии Институт розвитку міста. Предприятие, которое сейчас э, обложено, скажем так, судовыми позовами, таке інше. Сергей Ильич, ну я считаю, что вы погорячились, тем более разделяю мнение, ваше же были заявления о том, что депутатов, чтобы они, ну, скажем так, не, не лоббировали в некорректный способ интересы.
Тобто ви подаєте заяву на звільнення?
Нет, Сергей Ильич, ну я, скажем так, я же баллотировался до этого.
Не подаєте?
Не, а я, я скажу вам так, Сергей Ильич, Сергей Ильич, я вам скажу так, я же, я же популистскими заявами этими не занимался.
Чи ви складаєте, чи ви складаєте мандат?
Я лично считаю, что каждый депутат, как знаете, у нас в школе был день самоуправления, должен был бы повникать в работу чиновников міськвиконкома. Вы не хуже меня знаете все перипетии, все сложности работы чиновников. Я думаю, здесь присутствующие наши работники міськвиконкома разделят мои мысли.
Що?
Нагло в глаза.
Дякую.
Сергій Олегович, дайте, будь ласка, пояснення, як це ви так ви призначили, точніше підписали контракт по Бондаренку?
За полдня, ну я, Сергей Ильич, ну вы же знаете эти проблемы.
Хоча ви перед цим самі заявляли, що депутатів
Я, Артур Олександрович, вас би,
Так мало того, Сергій Валерійович, поясніть, будь ласка, полтора мільйона штраф на горисполком за світофори.
я би вас трохи послухав, якби по вашій діяльності не було кримінального провадження і не було понад тисячу прострочених документів, звернень, не
Підписував Рижаліч.
Сергей Ильич, это все здесь.
було мільйонних боргів по е, пайовій участі і не було б скандальних знятих і поставлених тимчасових споруд, про які на кожній сесії піднімаються питання і йдуть звернення від громадських слухань і так далі.
Сергей Ильич, по итогу моей работы паевая участь у нас за четырнадцатый год будет три и семь миллиона при плане два. А у вас в двенадцатом-тринадцатом году еле, еле вы до двух дотягивали, понимаете? Сергей Ильич, давайте не будем про паевую участь все.
Я, я, я думаю, що розслідування все покаже.
Так расследование уже заканчивается, потому что единственная фирма Техноинвест, она заключила договор и сплачивает уже второй транш пошел.
Шановні колеги,
Сергей Ильич, давайте вот не вводите в оману наших коллег.
я не ввожу в оману, я говорю про факти, які мають місце.
Криминальная справа.
Ну, Сергій Іванович, можу сказати одне.
Шановні колеги, я прошу, секретар міської ради, ну ви дотримуйтесь регламенту, ну вам слово ніхто не надавав.
Я не... Сергій Іванович, да, я Дайте мені слово, будь ласка.
Я не надаю вам слово.
Дякую.
Ми завершили розгляд звернень.
Сергій Олегович,
Ми сорок хвилин.
мені треба ще одну хвилинку, будь ласка. Е, Якщо чесно, я не сподівався на виступ Савіна. Я трошки здивований, тому що про ситуацію. Артур Олександрович, ну це мінус вам, що ви довго так мовчали. Е, і ми дійсно, зачекайте, за, все. І я вам дійсно можу пообіцяти, що якщо це те, що ви сказали, є правда, ми звернемося, я як секретар міської ради звернуся до прокуратури і будемо перевіряти ці факти. По-друге, Сергій Олегович, я вам даю таку пораду, як секретар міської ради, обраний сорока двома депутатами. Будь ласка, перегляньте своє рішення, перегляньте своє рішення. По-перше, я повторюся, ви давали людям слово, коли балотувалися в мери міста, що ви не будете на роботу влаштовувати депутатів і в першу чергу тих, які прийшли разом з вашою командою. По-друге, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, Сергій Олегович,
Ну це ж, Олександр Романович, це ж не так було. Це ж не, це ж ви пересмикуєте факти, ви пересмикуєте факти, ви брешете.
Олександр Григорович, Олександр Григорович, ну дайте вже, ну дайте хвилину Олександру Романовичу.
Пане міський секретар, ви брешете.
Вы говорили, что надо депутатов.
Ви відкрийте, будь ласка, програму і прочитайте, шановні депутати. Депутат Радуцький, секретар міської ради, бреше, тому що там було сказано слідуюче, буквально слідуюче, що депутати міської ради від фракції партії вільних демократів не будуть працювати в виконавчих органах міської влади. Крапка. А комунальні підприємства – це не є виконавчі органи міської влади.
То есть мы будем рассуждать таким образом, що на людину, на яку відкрито кримінальне провадження, да, ми будемо його працевлаштовувати.
І це так, і це так, і це так, і відкрийте програму, прочитайте. А про кримінальне провадження це інша справа.
Да? То, що у нас Риджаніч довел до полтора мільйона штрафа
Дивіться.
Шановні колеги,
я не
міськвиконком, це
я,
закінчив.
нормально.
я, я перепрошую, у нас з вами важливе питання – заробітні плати працівників охорони здоров'я і освіти.
Сергій Олегович, ваш колега наш... Да.
Тому давайте завершувати все-таки запити, звернення.
Ну, голові фракції П В Д, скажіть, будь ласка, щоб він не перебивав тоді. То він скакує тут мені.
Вам слово не давали, ви самі перебили, всю, всю
Тому,
А ви взагалі вийшли без слова, вам слова не давали, ви вийшли.
міську раду перебили.
Ви, ви, ви секретар міської ради, який обіцяв, який обіцяв консолідувати депутатський...
да.
О, так, і,
Я це і роблю.
Ні.
і ви і повинні виконувати всі закони, і регламент не виконуєте.
І порушуючи регламент, берете самовільно слово. Единоначалие устраивает тут и это.
Ви перші не виконуєте регламент, Олександр Романович.
Олександр, перестаньте відробляти гроші Бродського, я вас прошу. Значить, Сер...
Серйозні аргументи.
да, Сергій Олегович, а тепер, а тепер я вас прошу, перегляньте, будь ласка, це питання, бо це, ну, дійсно вийде воно, буде шкандаль навіть серед людей, тому що засоби масової інформації про це донесуть, і ви знаєте.
По-друге, у мене до вас, е, ну ви ж знаєте, якщо ви пам'ятаєте, на одній сесії чотири місяці тому сказав, я сказав, що Сергій Олегович, я буду за- е, завжди поряд з вами стояти, дихати вам в спину, і ви не будете робити тут нічого, те, що ви робили до цього. Ніякі корупційні схеми у вас не пройдуть. І я це зробив. І я йду далі, я вам прошу, Сергій Олегович, будь ласка, перегляньте питання щодо обрання на посаду керівника комунального підприємства «Дирекція парків». Давайте проведемо прозорий конкурс, випишемо умови, і хай це буде прозоро. Я не наполягаю, щоб це був мій заступник, але це повинна бути людина. У нас пішли призначення, і пусть так воно і буде. Я вас прошу, нові призначення на конкурсі. Ви як мер міста, ви повинні це зробити. Дякую.
Я маю єдине, що сказати, е, Олександр Романович, я думаю, що не вам нагадувати кому-небудь про його слова, обіцянки і так далі. Бо саме на цій трибуні ви присягалися, що ляжете кістьми, щоб міський голова, щоб Одарич не став міським головою.
І складете мандат.
Саме в цьому приміщенні ви публічно заявили і пообіцяли, що ви складете депутатський мандат в разі, якщо міська комісія зареєструє Одарича міським головою обраним. Це ваші слова і ваші обіцянки. От. Але ніхто ж вам не нагадує, що ви їх не виконаєте.
Сергій Олегович, дуже коротка відповідь. Всему свій час.
Сергій Олегович!
Шановні колеги, я хотів би е, передати слова подяки.
Сергій Олегович, з такою роботою до імпічменту вже дуже недалеко, я вам чесно кажу.
Я вас прошу.
Фракція «Удар» заявила про свою позицію.
Серйозна заява. Працюйте, працюйте.
Ну все, починаю працювати.
За